Усім привіт! Сьогодні у нас буде кукурузка, початочки. Чисто математично їх було 4, але їх довелося розламати, тому зараз їх 5 <laughs> у нас буде у вживанні. А вони також з допами, сливочне масло, вершкове масло і сирок. Зверху на одних трошки вже підтаяв. Ось всім бажаю смачного і поїхали. Солоденька. Скажу чесно, це кукурузка не перша. За цей сезон, каюсь, вже була, коли їздила в гості. Коротко про людину. Різати кубиками. Це у нас 9-й сезон, обожнюю його. А випуск 3. Людина, яка не вміє готувати. Ріже кубиками буряк на борщ. Кубиками. Не можна так. Це якби аналогія до того, що просто винос мозку. Це ситуація. І за що я не люблю виїзні конкурси на МастерШеф. Дякую, в цьому сезоні їх, здається, не було, або їх було мінімально. Бо це не залежить від учасників, наприклад, яке буде краще обслуговування, де будуть більш впізнавані учасники. І найголовніше — погода. Тобто тут взагалі пішов ливень. Там якби <laughs> всі страви. Ну да. Як розкатувати тісто в таких умовах?
Сирок дуже класно доповнює нашу кукурузку. До речі, якщо ви купляєте бутильовану воду, обов'язково напишіть в коментарях, чи мінеральну, чи звичайну, і чи газовану, чи ні. Бо, чесно, не приймаю воду газовану при постійному вжитку. Ну, тобто, якщо ми беремо, наприклад, десь на відпочинку, там в парк ми пішли відпочивати, взяли маленьку водичку, щоб просто попити, освіжитися, і вона там слабо газована, газована. Окей. Але якщо це двохлітровка, Ви ж будете її пити постійно. І навряд чи ви вип'єте її залпом. Тобто вона просто втратить свій смак. Ну, як смак, в більшості просто цю газованку. І ви будете пити ту ж воду, тільки з присмаком не дуже смачним. Нарешті учасникам видали дождівички. Правда, в цьому сезоні ще не брендовані. І звичайні синенькі. Одразу видно, що дуже швидко бігли в найближчі магазини купляли. Хтось із команди. Готували, готували на всіх людей. Люди чекали поїсти. А їсти будуть тільки судді через ливень. Вже чекаю, коли за нас буде штучний інтелект визначати, коли буде дощ, коли буде якийсь катаклізм. І це буде плюс-мінус точно. Бо зараз прогноз погоди, ну, дуже багато змінних. Тобто, чому вони ніколи не стають там точними? Ви можете вдягтися легенько, дощ піде, прям ливень. А можете взяти парасольку, буде 100% написано, що дощ, і дощ не піде. Ну, добре, 100% зазвичай не пишуть, десь 96%.
Чи це вина метеорологів? Ні. Чи вина метеорологів залишати прогноз погоди сонячно, коли є дощ? Так. <laughs> Оновлюється в реальному часі. Коли я виходжу з дому і є дощ, дивлюся на прогноз погоди і там все ще сонячно, то комусь здається пофігу. Це в залежності від сайту. Тобто може бути сайт, в якому йде оновлення в режимі реального часу, що дуже складно. У когось з затримкою в 5 хвилин, в 10 і так далі. Зазвичай в Україні десь годинка затримки. Тобто йде з оцінкою, яка зазначена була раніше. Там за день, за два. Ось ця кукурудза, вона трошки вже ближче до созрівання була, вона міцніша, не жорсткіша. До речі, за традицією сьогодні кава.
З рослинним молоком, звичайно. Так, зараз дуже-дуже багато місць, де можна з'їсти за приємною ціною, давайте об'єктивно. Смачні морепродукти. Це доступно і це смачно. Ну, доступно в рамках перших 2 тижнів зарплатні. <laughs> Давайте так. Та ні, перших 2 тижнів. Щось я сильно загнула. Ну, себе порадувати один-два рази на місяць можна. Спокійно.
Самостійно або парою можна це зробити. Наприклад, у нас у місті спокійно є дуже багато місць, де є свіжа як рибка, так і морепродукт, кальмарчики. Навіть грібінці з'явились. Я в шоці, в доставці. Найближчим часом спробую разом із вами, бо грібінців я ніколи не їла. Молюсків грібінців. Ну, курячих теж, але курячих поки не планую. Завтра ви вже побачите мене з іншим кольором. Тільки сьогодні, до речі, хто думає, що це чорний манікюр, це синій, темно-синій. Так. І завтра, мабуть, буде щось також із тієї теми, але світліше. Ну, знаєте, як квіточки цикорія. Такі дуже-дуже класні. Як небо. Такі блакитні-блакитні. Нічого, звичайно, зможу зробити.